Мамай, поверни наші голоси!
Мертві голосували за Мамая.
Поверніть наші голоси!
31 листопада, в день Хеллоуіну, міську раду оточили зомбі. Молоді хлопці й дівчата в образах живих трупів заявляють, прийшли, щоб розповісти полтавцям, як чинний міський голова дурив всіх під час голосування на виборах.
Мамай, як відомо нам, голосували за нього мертві вже люди. Це махінації. Ну, тобто, коли я прийшов на виборчу дільницю, ну, щоб проголосувати, поставити свій підпис, я побачив, що моя сусідка колишня, яка вже померла, Меліхова Валентина Денисівна, вона вже проголосувала. Це неможливо просто.
Криваві активісти вважають, людина, яка використовує такі брудні махінації, недостойна бути очільником міста Полтави.
Ця людина не повинна бути у влади, тому що ми всі бачили, що він <laughs> натворив. Ми проти цього як студенти, ми якби очолюємо молодь, ми кажемо думку і ми не хочемо, щоб він був у владі.
Нагадаємо, за офіційними даними ЦВК у Полтаві, Олександр Мамай набрав найбільше голосів під час виборів. У другому турі за крісло мера він змагатиметься з попереднім очільником міста Андрієм Матковським.